Вітаю вас на каналі Легенди Середзем'я. Сьогодні ми поговоримо про дім Беора та його вождів. Плем'я Беора – одне з племен Едайн, яке першим досягло Белеріанда. Люди цього племені славилися своєю мудрістю та були майстерними у мистецтвах. Вони були темноволосі й сіроокі, чим дуже були схожі на ельфів народу Нолдор. Характером вони були такі, що їх можна було швидше розжалобити, аніж розсмішити. Історія. У краю Хільдоріан плем'я людей, що згодом отримало назву плем'я Беора, як і інші племена Едайн, відкинуло вчення Моргота і його слуг, вирушивши на захід. На заході вони хотіли знайти світло і тому покинули ті землі, вирушивши в багаторічний похід. По дорозі вони навчалися у Аварі та Нандор, що допомогло сформувати мови людей, які так були схожі на мови Ельдар. У 310 році Першої епохи плем'я Беора подолало Ередлуїн, Сині гори, і опинилося у північній частині Осіріанда. Там вони були помічені Фінродом з будинку Фінарфіна. Фінрод дружно зустрів людей і потоваришував із їх вождем Беором. Спочатку плем'я Беора жило в Осіріанді, але потім ельфи цих земель, Лейквенді, обурилися порушенням свого спокою. І тому за порадою Фінрода люди пішли далі і оселилися в краю, що став називатися Естолад. Незабаром до Естоладу прийшло велике плем'я Мараха, з яким плем'я Беора спочатку було у дружніх стосунках. На заклик королів Нолдор, дім Беора зі своїм народом невдовзі переселився до Дортаніона, став васалами і союзниками будинку Фінарфіна. У 410 році Першої епохи будинок Беора отримав у володіння землі Ладроса. У 455 році Моргот почав битву Дагор Браголах, і весь удар прийняв на себе Дортаніон. Глава будинку Бреголас був убитий разом із лордами Нолдор Ангродом і Аегнором. Більша частина племені Беора була вбита, але брату Бреголаса, що вижив, Барахіру, який тепер став главою будинку, вдалося врятуватися ціною життів багатьох воїнів, потрапив у засідку Фінрода. Останній за це приніс клятву вірності та допомогти дому Беора, давши в запоруку кільце. Люди, що вижили з племені Беора, під проводом Емельдір покинули Дортаніон і пішли в Бретиль, а звідти до племені Мараха в Дорломін. Однак невеликий загін безстрашних воїнів на чолі з Барахіром залишився в Дортаніоні та вів партизанську війну з орками. Однак через зраду Горліма всі вони були перебиті і вижив тільки Берен, син Барахіра. Він продовжував самотньо шкодити оркам, але врешті-решт був змушений бігти і так потрапив у Доріат, де виконав своє призначення. У 472 році Першої епохи Дор-Ломін внаслідок поразки союзу Майдроса в Нірнейт Тарнойдіат був окупований слугами-людьми Моргота – істерлінгами. Звільнення Дор-Ломіна та його жителів відбулося лише в результаті Війни Гніву 545 рік Першої епохи по 587 рік Першої епохи, після якої землі Белеріанда були зруйновані та затоплені.
Берен був останнім із ватажків народу племені Беора. Згодом онука Берена, Ельвінг, вийшла заміж за Еаренділя, представника будинку Хадора, але онука Ріан, дочки Бреголаса. Таким чином, рід Беора злився в лінії правителів Нуменора, першим із яких був син Еаренділя Елрос. Він став ватажком усіх Едайн, що вижили, які оселилися на подарованому Валар за допомогою Війни гніву острові Елена, де було засновано в 32 році Другої епохи королівство Нуменор. З тих пір всі Едайн стали називати себе Дунедайн, що синдарно означає Едайн Заходу або Нуменорцями. Вожді дому Беора. Беор – вождь першого роду Едайн, що прийшли в Белеріанд. При народженні його звали Балан, і він став вірним другом та васалом короля Фінрода Фелагунда. Біографія. Балан став вождем першого племені людей, що зрештою дісталися заходу Середзем'я, шукаючи там захист богів. У 310 році Першої епохи він перевів свій народ через гори Ередлуїн у Белеріанд і розбив там табір у лісах Осіріанда. Там їх знайшов ельфійський король Фінрод Фелагунд, що побачив здалеку їхнє палаюче вогнище. Люди не виставляли вартових, і Фінрод зміг непомітно підібратися до багаття. Там він заграв для людей ельфійську музику на арфі Балану. Люди швидко потоваришували з Фінродом і обрали його своїм вождем. З того часу вони завжди зберігали вірність дому Фінарфіна. Фінрод з Баланом часто розмовляли, але людина мало відповідала розпитуванням короля ельфів про мандрівки та пробудження людей. Його предки мало розповідали своїм нащадкам про минуле, і лише стверджували, що на сході лежить темрява, а на заході можна знайти світло. Незабаром Лаеквенді висловили Фінроду своє незадоволення тим, що люди оселилися в їхній землі. Фінрод порадив людям оселитися в Естоладі. Балан так і зробив, а пізніше пішов разом із Фінродом у його королівство Нарготронд, де став васалом короля і отримав своє відоме ім'я – Беор, що на талійській означає «васал». Фінроду Беор прослужив аж до своєї смерті. Його смерть була першою смертю від старості, яку побачили ельфи. Коли Беор помер у 93 роки, що було дуже солідним віком для людей того часу, він отримав посмертне прізвисько Старий, під яким і увійшов до переказів. Баран – другий вождь будинку Беора, син Беора Старого, батько Баранора і Борона. Баран був старшим сином вождя першого дому Едайн Беора, який правив Естоладі. Його братом був Белен, і обидва вони народились на схід від Ередлуїна, перш ніж їхній народ оселився в Белеріанді. Мав двох синів – Борона і Баранора. Коли Беор вирушив на службу до Фінрода Фелагунда, Баран став новим вождем. За його правління в Белеріанд прийшли Халадин і народ Мараха. Після його смерті вождем став Борон.
Борон – третій вождь будинку Беора, син Барана, брат Баранора. Борон народився в 315 році Першої епохи в Естоладі, був сином Барана і онуком Беора Старого. Борон мав двох синів – Боромира і Белегора. Після смерті Барана в 380 році Першої епохи Борон успадкував батьківський титул, і коли помер сам в 408 році Першої епохи, йому успадкував старший син Боромир. Боромир – четвертий вождь племені Беора, перший лорд Ладроса. Боромир був старшим сином Борона, онука Беора. У Боромира було троє дітей – син Брегор та дочки Анред та Беріль. Після смерті батька в 408 році Першої епохи прийняв правління народом Беора в Дортоніоні. У 410 році Першої епохи отримав у васальне володіння землі Ладроса, які мав право до своєї смерті в 432 році Першої епохи. Брегор – п'ятий вождь племені Беора, другий лорд Ладроса. Брегор був старшою дитиною та єдиним сином Боромира. Його сестрами були Андред та Беріль. Після смерті батька в 432 році Першої епохи Брегор став володарем Ладроса і главою будинку Беора. У Брегора було п'ятеро дітей – Брегіль, Хірвен, Бреголас, Гільвен, Барахір. Після смерті Брегора в 448 році Першої епохи правління успадкував його старший син Бреголас. У Брегора був лук, що став згодом реліквією у Нуменорі. Бреголас – шостий вождь племені Беора, третій та останній лорд Ладроса. Бреголас був сином Брегора, молодшим братом Брегіля та Хірвена, а також старшим братом Гільвен та Барахіра. У Бреголаса було два сини – Барагунд та Белегунд. Бреголас прийняв правління народом Беора і Ладроса після смерті батька у 448 році Першої епохи. У 455 році Першої епохи, коли гримнула битва Дагор-Браголах, Бреголас і воїни його народу вирушили захищати кордони Дортаніона. І всі загинули в тій битві пліч-опліч з Ангродом і Аегнором. Барахір – формально сьомий вождь племені Беора, батько знаменитого Берена. Під час битви Дагор-Браголах врятував короля ельфів Фінрода Фелагунда, чим заслужив клятву дружби для себе та своїх нащадків. Барахір – син Брегора і молодший брат Бреголаса, взяв за дружину Емельдір, у них був єдиний син Берен. У 455 році Першої епохи була прорвана осада Ангбанда і почалася Дагор-Браголах, битва раптового полум'я. Першого ж дня лава спалила північні схили Дортаніона. Взявши основний удар на себе, загинули володарі краю Ангрод і Аегнор, а з ними Бреголас і майже всі його війська. У цей час Барахір, який тепер став по праву главою будинку Беора, бився біля проходу Сіріону.
У цей час дружина короля Нарготронда, Фінрода, була відрізана від основного війська і оточена в болотах. Ельфи були перебиті, а Фінрод опинився на волосині від загибелі. Однак з малим загоном відважних людей Барахір прийшов на допомогу Фінроду. Люди стали стіною навколо ельфійського короля і з великими втратами вивели його з поля битви. На подяку Фінрод заприсягся надавати Барахіру та його роду допомогу, коли ті її потребуватимуть. Щоб скріпити дружбу, він віддав Барахіру свою обручку, яка стала його родовою реліквією. Землі будинку Беора були захоплені і розорені, а тих, що вижили з них, повела в ліс Бретиль дружина Барахіра, Емельдір, і пізніше багато хто з них вирушив звідти в Дор-Ломін. Лише 12 супутників залишилися з Барахіром: син Берен, племінники Барагунд і Белегунд і ще 9 вірних слуг – Радруїн, Дайруїн, Дагнір, Рагнор, Гільдор, Горлім, Артат, Уртель і Хатальдір. Темні чари лягли на Дортоніон, прозваний нині Таур-ну-Фуїн, і загін біг у скелясті топищі біля лісу, переслідуваний слугами Саурона. У 460 році Першої епохи Горлім здав загін Саурону. Обдурений хибними обіцянками, Темний Майар обіцяв повернути йому загиблу дружину. Барахір та його супутники були вбиті орками поблизу Тарн-Аеуін, і лише син Барахіра Берен врятувався, перебуваючи на той час поза табором. Повернувшись, Берен поховав батька і наздогнав орків, що вбили його. Рука Барахіра з кільцем Фелагунда на ній була у вождя орків, який хотів отримати за неї винагороду у Саурона. Берен убив його і повернув фамільний перстень. Берен з народу Беора, син Барахіра і Емельдір, чоловік ельфійської принцеси Лутіен Танувіель, дочки короля Тінгола і батька напівельфа Діора. Історія кохання Берена і Лутіен є однією із центральних сюжетних ліній легендаріуму Толкіна. Початок їй було покладено ще в ранніх записах Книзі втрачених казок. Цю історію ми розберемо у майбутніх відео.
Дякую всім за перегляд. Ви були на каналі Легенди Середзем'я. Побачимося у майбутніх відео.